Ти був ще дитиною, коли тебе відправили на війну. А тепер поглянь на себе. Вага галактики на твоїх плечах. Хіба я не казав тобі бути обережним з тими, кого скануєш? Ходімо. Я не можу сказати тобі, ким ти маєш стати. Або де проведено межу. Легких рішень не буває. Настали темні часи. І у нас мало союзників. Радий тебе бачити, Кел. Перевага не на нашому боці. І вони завжди будуть проти нас. Зараз або ніколи. Здається, наші долі переплелися. Але ось що я тобі скажу. Якщо є хоч якась надія вижити, ми повинні протистояти темряві.